Добрий вечір, вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Щиро рада вас бачити. І нині будемо говорити про виховання патріотизму, але в такий, можливо, трошки несподіваний спосіб, тому що знову це реконструкція. Але до чого ця реконструкція приведе? Зараз вестимемо мову з актором, режисером Володимиром Веляником. Отже, спочатку розкажу. Так? Я так думаю, я. Оскільки ми обидвоє якось задіяні в цьому процесі.
Гаразд. Гаразд, звичайно, звичайно.
Так? Значить, 4-5 лютого, тобто це минулі вихідні, ми разом з реконструкторами всієї України, це люди з Вінниці, з Одеси, з Києва, робили реконструкцію бою під Крутами і бою під Проскурами. Це був спільний проект з нашої телерадіокомпанії і такого ще автора прекрасного, нашого хмельничанина Ярослава Мельничука. І от і у нас ще й був задіяний Володимир Веляник якимось боком. Але, власне кажучи, хочу я сказати, що ми робили це для чого? Для того, щоб зняти фільм документальний про героїв Крут, але фільм, як потім виявилося, він не зовсім про героїв Крут, а й про сьогодення. І зробити ще й театралізовану постановку саме на основі теми про героїв Крут. І от зараз ми детальніше про це поговоримо. Але спочатку давай, Володя, подивимося реконструкцію, трошки такого відео, тому що насправді ця атмосфера була незабутня, правда?
Трішки настроїтися на це.
Так, щоб люди зрозуміли, про що ми взагалі мову ведемо.
Угу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січові З ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Володя, спочатку про враження від зйомок, тому що це було щось фантастичне, правда?
Враження просто двома словами та й трьома кількома реченнями не скажеш, тому що це все відбувається десь на, не знаю, якомусь такому внутрішньо-духовному, душевному рівні, коли ти, ну, ти все розумієш. Ти розумієш, що це перевдягнені вчителі, юристи, банкіри, абсолютно.
Юристи, банкіри.
Тобто ті люди, які в житті, можливо, там їздять на дорогих автомобілях, це і тут раптом на ньому якась така залатана, полатана шинелька, фляга, оце все. Ти розумієш, що це зйомка, ти розумієш, що це реконструкція, але все одно, коли отам от, да, от в фільмі показували, в сюжеті показували на горбочку, раптом майорить жовто-блакитний прапор, і у 10, 20, 30 чоловік просто з криками «Ура!», а то й з гімном кидаються в атаку, все одно воно захоплює. Все одно воно тебе відкидає на якийсь такий величезний проміжок часу назад і, ну, просто хвилююче. А знову ж таки, коли
Це як машина часу виходить якась.
машина часу.
Тобто ми її сконструювали, оце класно. Ми. <laughs>
Так, ми причетні до того, що ну, можливо, ця машина часу буде не тільки для нас, можливо, ця машина часу буде і для тих людей, які будуть дивитися фільм, які будуть там, скажімо, вже потім дивитися виставу. Оце все, власне, воно, мабуть, для цього планується, щоб люди відчули, як тоді жили, що тоді відчували такі самі прості люди, як ми. Тому, ну і знову ж таки, приїхали Меджибіж, фортеця, люди. Тобто уже, ну, от ця історія, ця археологія, знову ж таки, там же ж розкопки, вони продовжують це все. А воно один на другий, один на другий, на один, і все. І, ну, навіть були моменти, коли там якісь уривочки знімали, і просто хлопці йшли по вулиці. Вони просто вирішили подивитися.
Ну, ще трішки, ще чуть-чуть. І якби був антураж відповідний, все, це той час. Тобто, хочеш не хочеш, нас відкидає постійно, постійно, постійно в той час, постійно в ту атмосферу, яка була тоді. Може, воно й добре, тому що, бачите, от реконструкторам вони, ну як, вони звикли до цього. Вони граються. Вони граються, але вони граються по-справжньому.
Так, але вони з переконанням грають. Так, так.
Вони граються як діти. Знаєте, коли я там, скажімо, працюю десь, ну, з дітьми там, чи з акторами, в мене одне таке побажання: будьте дітьми, забудьте, що ви дорослі, будьте дітьми. Якщо ви граєтеся, грайтеся на всі 100%. Ось, вони гралися. Вони гралися як діти, вони вірили в те, що відбувається. Ну, зрозуміло, там ніхто нікого лопатою не бив по-справжньому, правда?
Ні, били трошки, але посміхалися при тому.
Але був один момент, коли от я бачив, я не знаю, воно потім десь з'явиться, воно а потім буде, коли щепилося двоє бійців. Так? І от мені здалося на мить, що в їхніх поглядах все-таки десь трошечки пробіг отой холодок. Оте все, тобто вони в якийсь момент перестали бути дітьми, перестали бути реконструкторами і реально почали, ну, досить серйозно, скажімо, ну вони не били, ніхто нікого не бив, але тягали, штурхали то дуже-дуже досить сильно.
Ну, у мене теж є свої враження. Я особливо чомусь була ну, так, ну, негативно здивована, хоча теж люди, наші хлопці, реконструктори, які просто змушені бути на боці червоних, так? І коли вони вдягнули ці форми, особливо чорні матроські з червоними такими трояндочками, і несли той червоний прапор, у мене просто якесь таке було внутрішнє, ну, супротив.
Угу. Так було. Абсолютно.
І я подумала, боже, та це ж гра, це казка, ми самі це все знімаємо. Чому в мене таке оце все виникло?
Оце ще на тому першому етапі, коли вони приїхали тільки от перед виходом, перед тим всім, і коли ми там стояли, говорили, спілкувалися про те, що робити, як робити, і вони вийшли. Ну нічого ж, ну ти розумієш, що так, от, звичайні люди, ти розумієш це, отут ти розумієш.
Так, так, просто перевдягнені люди.
А серце каже вже все.
А вони вже чужі, чужі.
Вони чужі, вони чужі. І, ну, знову ж таки, ті самі реконструктори, вони казали, що да, ми розуміємо, що це, ми там любимо, це не скажімо, не наша, те, що ми уподобання так до цього, до того, що відбувалося, так, до, скажімо, тих матросів.
Та, любов, уподобання, так. Угу.
Це, ну, просто от вони були на цьому боці. Звичайно, там воно все потім, пізніше, коли всі форми знімаються, але от наскільки важлива зараз чисто якийсь візуальний ряд, чисто от форма. Як казав один з режисерів, зараз, мабуть, ще час такий, що людям не потрібно довго багато чого пояснювати. Ти бачиш людину в формі, це солдат.
Так.
І в тебе одразу не до цієї людини, а до цієї форми своє ставлення.
Форми. Ставлення.
Тому, в принципі, я дуже радий, що наші ставлення до цієї форми збіглися.
<laughs> От як ми вже поділились прямо тут. Але, Володя, все-таки, як оцей проект, який ми знімали в Меджибожі, власне кажучи, як фільм, як він може вилитись все-таки в виставу? І звідки взагалі виникла оця ідея?
О, я так само хотів сказати, почну здалеку-здалеку. Колись після прем'єри моєї вистави, це в співавторстві з Ярославом Мельничуком, ну, тобто я сказав, я зробив, він написав, я зробив. А це таке співавторство. Тоді на той час були Варава, розмова з Богом. Коли ми сиділи, ну, після вистави, все. І він мені закинув таку думку, каже: Володя, а ну подумай про, от Крути, я тобі пришлю, вона в мене лежить. Я її тоді прочитав, ну вона була якась трішки чужа, далека для мене. Можливо, тому що...
А коли це було, в якому році?
Ой, це було, от коли, рік тому, два роки. 2 роки тому оце сталося. Я почав думати, це, ну, думаю, ну воно далеке, воно мене не зачіпає. Правда? От цікавий момент. Мене не зачіпає тема Крут.
Так, це дуже цікаво.
Мене не зачіпає, я сказав, я не бачу, точніше, я бачу матросів, і в мене починає щось тут закипати, а ця тема мене не зачепила.
О, та, перевертатися.
Тобто, ну я розумію, я прочитав те, що сталося, все, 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 все. І я
Ну, тобто воно залишилось на рівні хрестоматійної історії якоїсь, так?
абсолютно на рівні книги, яку ти прочитав, яка тобі сподобалася, не сподобалася, і ти її відклав. Все. Воно мене не зачепило, тому що, ну, мабуть, не було якихось конкретних людей, які б стояли за цією історією. А потім через якийсь час Ярослав каже, а от мене, ну, ми зізвонилися там, і він каже, от в мене ще є така річ, прочитай. Я її прочитав. А то роздуми людини, навіть не роздуми, а біль, людський біль конкретної людини, Переживання з приводу того, що його дитина знаходиться.
Ну, це вже особисті переживання.
Ось, ми підійшли до того, що таке, коли воно зачіпає, це особисте. І раптом воно в мене склалося. Не повністю, не 100%, але я зрозумів, що не можна робити, не можна показувати те, що було там, не зрозумівши того, що відбувається зараз. І не перекинувши
Так, і воно якраз дуже зв'язано.
це на конкретну людину, точніше, на конкретних людей. Так, ми маємо тут історію, ми маємо там історію. А потім воно потихеньку, потихеньку, потихеньку з'явилися думки, з'явилися зв'язки. От.
Це з нами.
Ну, звичайно.
<laughs> Просто мені здається, що у Ярослава це все-таки була така лубочна картинка, лубочна. Вона,
Ну, це перша.
ну так, але вона, ну, то, що вона не зачіпала, це зрозуміло, там якось ніби вона вихолощена трошки була. А коли він говорив уже про сина свого, зрозуміло, що тут уже з'являлася емоція, з'являлася якась інша суть. І для нас як телевізійників, для вас, як для театрала, вже виникла ця ідея поєднати ці два часи, тобто поєднати героїв Крут, поєднати героїв теперішнього АТО, а в нашому фільмі ще й буде 20-літні героїв Майдану, тому що насправді ними керує одне й те саме почуття.
Угу.
Тобто чому вони туди йдуть, так?
Так, абсолютно. І от особисте, як народилася ця назва Крути. Ну, Крути, Крути. А друга річ називалася «В мої сни прийшла війна». Знаєте, колись давно, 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 навчаючись в інституті на режисурі, мій викладач Різнікович Михайло Юрійович, у нас було таке завдання. От беріть, діти, п'єсу, розбирайте її, ну все от по-справжньому. І я тоді хворів Булгаковим. Ну,
Невже захотів Білу гвардію?
ні, Біг.
А, ну теж.
А п'єса називається «Біг», не пам'ятаю, ну, нехай мене глядачі пробачать, і ви так само не пам'ятаю, там була цифра і снів, там певна кількість цих снів.
Так, є таке, так.
І він на одному з уроків, на одному з занять питається, чому сни? Я почав думати. Я прийшов до цікавої думки, чому сон?
Чому?
А тому що ти бачиш, що з тобою відбувається. Тобто навколо щось коїться. Ти почуваєш себе не в своїй тарілці, ну, як от загнали людину в певні рамки, так? Тобто ти це бачиш, ти це відчуваєш.
Ти прокинутися не можеш. Чим сон відрізняється від звичайного якогось, ну,
Від реальності.
нормальних, так, від реальності. Чим сон відрізняється від реальності? Реальність ти можеш змінити, а сон ти змінити не можеш. Ти не можеш змінити те, що відбувається. Так само зараз схід. Ми не можемо змінити те, що відбувається. Тоді, 100 років тому, Крути. Вони так само не могли змінити.
Так.
Так склалися певні обставини, що вони просто потрапили туди, і вони були зобов'язані щось зробити.
Так.
Чи так, чи інакше, правда?
Вони мали просто зробити вибір.
Ну це кожна людина, кожна людина робить свій вибір так чи інакше.
Вічна тема.
От, тому, коли з'явилася ця друга його річ, воно якось склалося в таку одну картину, і вже далі, власне, от почалася робота. Назва «В мої сни прийшла війна». Крути. І знову ж таки поєднати телебачення і театр. Тобто, щоб це був не тільки, скажімо, там документальний ігровий чи просто документальний фільм з якимись маленькими елементами ігровими, постановочними кадрами, правда? Але щоб це телебачення, воно було як частиною цього, от я вже говорю про себе, як частиною театрального проєкту.
Правильно, ми думали, що це має бути як переливання з одної форми в іншу, правда? І доповнення
Так, те, що було тоді, ми не можемо побачити вживу. Не можемо. Хай це буде по-справжньому, тоді це буде кіно. Зняти по законам, по канонам фільмів, камера, <laughs> мотор, все. А те, що буде відбуватися зараз, буде відбуватися по-справжньому на сцені. Ну і, звичайно, було б там, я думаю, що все ж таки буде такий варіант, коли ми відзнімемо повністю цю річ, і буде як телеверсія цієї вистави.
ще вистави.
Так.
Тобто у нас вже стільки всяких ідей, тобто у нас спочатку має бути документальний фільм, потім має бути вистава, а потім ще має бути телеверсія вистави.
Телеверсія вистави.
Ну, ми замахнулися.
А ми вже почали.
Замахнулися.
Знаєте, от сьогодні у нас була репетиція «Дерева, які вмирають стоячи», ну, така досить жорстка вистава.
Так, так. Хороша річ.
Я чому прекрасна? Я чомусь згадав «Украдене щастя». Ну, так склалося, що я ввівся в цю виставу. Вона була прекрасна, шикарна вистава. Їх грають, грали, грають до цього часу хороші актори, все. Ну, ввівся я на одного з персонажів, значить, на роль цього жандарма, Шандаря.
Угу. Угу.
І ось, ну, якось воно так вийшло, ну, в короткий проміжок часу, так, і я дуже-дуже сильно хвилювався. Страшно хвилювався, тому що, ну, роль велика, відповідальність величезна, принаймні перед самим собою, перед глядачами, які дивляться. І ось перед початком вистави я ходив так от по сцені туди-сюди, шинель, гвинтівка, раз, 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 швидше, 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 швидше. І тут раптом, шановні глядачі, просимо, значить, вимкнути ваші мобільні телефони. Оця заставочка звукова, яка в нас в театрі йде перед початком вистави.
Угу, угу.
І тоді в мене промайнула одна думка. Все. Назад дороги нема. Тільки вперед.
Тобто це в нас має вже таке бути все, назад дороги немає, <laughs> вже робимо і все.
Ну все, назад дороги немає. Ну тільки так. Тобто, якщо ти зробив перший крок, от, мабуть, найскладніше зробити перший крок, але коли він вже зроблений, коли знову ж таки є актори, люди, які тебе підтримують, які готові працювати, які розуміють, інколи навіть не розуміють, чого ти хочеш, але розуміють тебе, ось, це прекрасно.
Ну, мені здається, головне, що вони запалюються, вони просто горять. Я це побачила під час зйомок.
О,
І щодо актора, ми зараз повернемося до цієї теми. І, відповідно, навіть наших операторів. Я вже давно їх не бачила такими захопленими.
правда.
Це була унікальна якась така зйомка.
Я теж.
Володя, я пам'ятаю, коли ми це все замислювали, коли ми зустрічалися з реконструкторами, мова йшла про те, що ми будемо знімати цю реконструкцію в Кам'янці. Але абсолютно випадково, саме тому, що Олег Погорілець, директор Меджибізького історико-архітектурного заповідника, дуже підтримує цю ідею, ми все-таки вирішили знімати в Меджибожі. І потім, буквально перед зйомками, виявляємо, що з Меджибожа, уявіть, це просто фантастично. І збігів, виявляється, не буває, правда, Володь?
Абсолютно. Ні, збігів не буває.
Що з Меджибожа був один із крутянців, із студентів, Микола Бублик. І от він у нас уже прийшов в наш фільм і в нашу виставу.
І от так. Він вже прийшов фільм, виставу. От та, буквально кілька слів, ми коли ж тоді приїхали дивитися, вибирати місце, все, все, все.
Місце. Угу.
І раптом, спілкуючись, значить, з директором, а от у нас те... Як так? Ну як так? Ти думаєш, ти собі думаєш, що це буде знову ж таки так якась, ну, середньостатистична людина, правда?
Так.
Ну, вона потім буде мати свої проблеми, свій біль, все, все, все.
А тут вона маєш.
Конкретна людина. Угу.
Була конкретна людина, яка, власне, звідти пішла боронити Україну в тому далекому 18-му році.
І загинула.
Це, я кажу, ну, випадковостей, просто випадковостей не буває. А, знаєте, колись, ну, я так кажу, що одна дуже розумна людина казала, якщо ти хочеш чогось досягти, і твої помисли чисті, то весь Всесвіт буде робити все для того, щоб твоє бажання сповнилося. Тобто, виходить, дивіться, як цікаво, людина придумала щось, придумала інше, воно в когось в голові склалося. Хтось про це проговорився. Раптом хтось приїхав говорити з кимось, ну я так не кажу конкретно, правда, так це.
Так, звичайно.
Хтось приїхав з кимось говорити, о, а виявляється це, а виявляється це, і воно так потихеньку, потихеньку
І виявляється Микола Бублик.
починає складатися от в якийсь такий міцний, міцний кулак.
Меджибожі.
Тому я кажу, назад дороги немає. <laughs>
І зараз у нас вже залишилось досить мало часу, і ми ще маємо все-таки поговорити про акторів, які вже знімалися в деяких епізодах. Але я хочу, щоб ми ще трошки поринули в цю атмосферу, подивилися фото, які ми зробили з реконструкції.
Ой, прекрасно.
Отже, трішки атмосфери.
Та-та-та-та, і насправді знов ніби повернулись туди, то все-таки про що буде вистава, яка буде сюжетна лінія?
Угу. Вистава буде про... Вона ділиться на дві частини. Те, що відбувалося тоді, і те, що відбувалося зараз. Те, що відбувається зараз, власне. І про вибір конкретної людини, тобто не про вибір конкретної людини, а про людину в момент вибору. Як люди вибирали тоді, що це було тоді. От ми спробуємо зробити так, як це відбувається в кіно. Ось, а те, як люди вибирають зараз, це все буде на сцені. Більше говорити, ну, я думаю, що я не буду. Я краще розкажу про тих людей, які ну, підтримали мене. Так, це двоє наших акторів, Альона Волкова і Роман Падура. От.
Якраз Роман, який закохався вже в реконструкцію
А якраз Роман, який вже закохався, коли він після цього бою, ну, от на наступний день, бач, очі горять, я хочу телефон, дайте мені телефон, я хочу подзвонити, я хочу це, сьогодні ми з ним зустрілися. Все, ви не бачили, як це відбувалося. Очі світяться, і я розумію, що ця людина, можливо, знайшла якусь частинку себе. Тобто, от знову ж таки, актор, який, ну, в даному проєкті буде прототипом Миколи Бублика, так, він уже знову ж таки закохався.
Миколи Бублика. В реконструкцію.
Ну не просто ж так, правда? Не просто ж так. Тобто все відбувається якимось чином так, що, можливо, потім, років через 5, ми побачимо Романа десь в якихось історичних фільмах, тільки завдяки тому, що він сьогодні потрапив от в цей проєкт.
Так. Володя, от залишилось буквально пару секунд, але все-таки ми говоримо про виховання патріотизму. От в чому воно? От як ви бачите, в чому? В тому, що ми показали реконструкцію бою.
А ні, в тому, що вони будуть співпереживати тим людям, живим людям, живим справжнім людям. От, знаєте, я кажу, зараз такий момент в історії, ну, може, не дуже хороший, коли існує таке поняття флешмоб головного мозку. Так?
Я такого ще не чула.
Ну, ні, говорять там, коли, ну, абсолютно, правда.
Путін головного мозку. <laughs> А це флешмоб.
А це флешмоб головного мозку. Набагато простіше взяти і сказати, так, діти, ви всі приходите сьогодні в вишиванках, тому що у нас буде в класі те-то, те-то, урок патріотизму.
Так. Урок патріотизму.
Діти прийшли, урок патріотизму провели, вчителька їм розповіла про те, про те, про те. От, власне, про той момент. Ну, мається на увазі перша річ, яку написав Ярослав.
Розповіла, діти прийшли. Діти, чому вас вчили? Ой, а ми забули. А ми не пам'ятали, тому що це їх не зачепило. А коли ми підемо іншим шляхом, коли ті самі діти, люди будуть співпереживати, тоді він вишиванку не одягне, тому що йому сказали. А вишиванка для нього буде символом. І це вже чимось святим, і це вже буде не флешмоб.
Чимось святим. Ой, класно, хороше завершення. Але я, як завжди, хочу сказати нашим глядачам, що бути патріотом це не назовні. Бути патріотом треба бути у серці. Дивіться нас, до побачення.